Вітання аграріям з поля. Ми сьогодні знову в гостях у головного агронома агрофірми «Дзвони» Ярослава Бая. І сьогодні ми будемо говорити про ріст регуляцію на сої. Це достатньо новий захід. Я знаю, що багато з вас його не використовує, тому сьогодні, знаєте, вам на допомогу з такої практичної точки зору. Ярослав, тобто, які препарати, які діючі речовини, коли, для чого, коли приймається рішення, що це потрібно робити, як це правильно робити, в якій фазі. Тобто питань дуже багато, але знаєте, оцей такий агротехнічний момент, тобто, щоб ми його проговорили повністю, щоб в результаті, знаєте, кожен собі міг прийняти рішення, чи йому треба, чи не треба, і коли його варто застосовувати. І от саме перше питання – це коли ви приймаєте рішення, що цей захід доцільний.
Цьогорічна весняна посівна кампанія, вона була дуже-дуже складною. В нас, в залежності від регіону, в залежності від сіл в нашому районі, випадало від трьох до десяти міліметрів опадів протягом цілого травня. І це такі опади були по один-два міліметри, тобто тільки провокація сходів, бур'янів. Навіть не самого насіння сої, а бур'янів. Ось, і в нас сходи на сої появилися дуже-дуже рвані.
Ну, як всіх.
Ось, <laughs> як всіх.
Як всіх, та не лише у вас.
Тобто перших відсотків до п'ятдесяти у нас появилося відразу, там в перший тиждень, а наступних п'ятдесят протягом місяця часу вони появлялися. Основна маса вже рослин, які зійшли, а це приблизно було триста п'ятдесят, триста-триста п'ятдесят тисяч, вони вже мали другий, третій, трійчастий листок, і ми розуміли, що в нас густоти, густоти стояння рослин не вистачає. І ми знаємо, пам'ятаємо, що є такий метод внесення ріст-регулятора на сою. Ми вже його випробували у дві тисячі двадцять першому році. У нас також були такі схожі проблеми на частині площ, а цього року взагалі повністю на всіх площах. Ось, і ми вносили, вирішили внести в цей час е, церон.
Тобто це була фаза, основна маса рослин була фаза другий, третій, третій.
Другий, третій, трійчастий листок. Так.
Тобто це та фаза, коли, коли варто вносити.
Так, до цвітіння.
Угу. До... Угу.
Вже коли в цвітіння вносимо, бувають такі моменти, що цвіт опадає. Не варто вносити, але тим не менше частина навіть рослин наших таких була, там може якихось два, три, п'ять відсотків, але таке було, бо тому що сходи були дуже-дуже рвані.
Угу.
Ось. І ми вирішили внести. Є два варіанти. Можна вносити по частинам, тобто раз сімсот грам, через три-чотири дні, другий раз сімсот грам.
Тобто це етафон чотириста вісімдесятий.
чотириста вісімдесят, та. Ми брали оригінальний церон цього року.
Угу. Угу.
Ось, через те, що ми просто перевірили його на сої, ніяких негативних моментів не було, і ми постійно ним користуємося при потребі.
Угу. Угу. І, і оцих дві схеми, ще раз, будь ласка, бо я там перебила трошки.
Е, можна робити по-різному. Можна робити два рази по е, сімсот грам, три-чотири дні.
Е, з яким переривом тоді ми? Угу.
Ось, а можна зробити за один раз літру на гектар. Ми цього року давали за один раз, побачили, що ми не встигаємо.
Угу.
Давали прилипач, розсікач, давали сіліксан або сільвет по п'ятдесят грам, так, органосиліконовий п'ятдесят грам на сто п'ятдесят літрів води.
Угу. Органосиліконові. Угу. Угу.
Отак ми працюємо. Ось. І, в принципі, ефект ми бачимо. Ефект ми бачимо, наші сої, навіть ранні сої, такі як віола, такі як акардія, вони почали гілкуватися. Ось тих е, перших трійчастих листків почали е, рости сплячі бруньки.
Ну, ми можемо взяти, ми тут е, декілька рослинок вирвали на полі. От можемо взяти, щоби показати, як виглядають, як виглядають рослинки.
Так, от у нас ось тут був трійчастий листок, з нього виросла е, гілка, ось тут був другий трійчастий листок, з нього виросла друга гілка, і так пішло і поїхало.
Угу, угу.
Наступні поки що ми не бачимо, хоча от, е, видно, що тут також буде рости гілочка. <clears throat> Ось, е, в принципі, густота стояння в нас помінялася через те, що в червні місяці почали випадати дощі. От за останніх три дні в нас випало сто міліметрів опадів. Ось густота помінялася, кардинально помінялася з п'ятсот двадцять тисяч висіяних зерен схожих ми отримали десь приблизно біля чотирьохсот, але тим не менше ті перші рослини, які появилися, у нас мають таке гарне галуження.
Так, і це всі рослинки, ви знаєте, ми так пройшлися по, по полі, тут багато ми рослинок вирвали, і от кожна рослинка, вона має таку хорошу будову, і, і вона така потужна, стійка. Тобто це робиться для провокування е, е, галуження. Наприклад, якщо рослини, ну, типу, ми бачимо, що вони, наприклад, десь загусті, і якщо ми хочемо зрегулювати, типу, зменшити висоту, тобто воно так не працює.
Воно так не працює, ми навпаки можемо зробити гірше. Тобто, на мою думку, на мою думку, цей прийом вартий уваги тільки тоді, коли не вистачає густоти стояння рослин на полі.
Угу.
На мою думку, потрібно робити, коли густота там менше чотирьохсот тисяч, коли є якісь там переживання за, за урожай, за густоту.
Так. Угу. Ну, як бачите, скільки зараз вологи, просто от все в болоті, от коренева система. Але гарна коренева система розвинута, тобто цих рослинок все.
Там ми бачимо корінь, тут має десь скільки, десь тридцять п'ять сантиметрів довжиною, отакий корінець бічний.
Так, так. Угу.
Ми не можемо гарно викопати через те, що воно обломлюється, але ось такі корінці є.
Так, і ось тут теж така. Ярослав, дивіться, саме в цей період, якби, ми вносимо і гербіциди. Тобто якісь розриви, як правильно його ввести в технологію, як його застосувати. Оцей захід саме, ну, внесення регуляторів росту.
Угу.
<clears throat> Цього року було дуже важко з гербіцидами також через те, що у нас рослини були дуже-дуже рвані, тобто були і великі, і, і сходи. Ось гербіциди також ми ділили, частинами вносили, так само вносили і протизлакові гербіциди. Ось, і е, термін, який потрібно мінімальний між внесенням рістрегулятора і гербіциду, це хоча б, хоча б три дні.
Угу.
три-чотири дні, до п'яти днів взагалі ніяких проблем, ми не бачили ніякого пригнічення е, по сої, ніяких, ніяких негативних впливів.
А от одночасно, наприклад, внесе, вносити регулятори і чи якісь діючі речовини гербіцидів, чи, чи варто, чи не варто?
Ні, гербіциди ми ніяких не даємо. Єдине, що ми можемо внести, а в нас таке було, можемо внести контактний інсектицид.
Ну що ж, Ярослав, я вам дякую, тому що я отримала відповіді на всі свої запитання. Я сподіваюся, що ви теж. Тому, якщо виникають такі ситуації, а, вона, а вони в нас час від часу трапляються, що з різних причин у нас може бути недостатня кількість рослин на, там, на метрі квадратному, на гектарі, тому можна скористатися таким заходом. І Ярослав поділився, знаєте, як з практики його робити. Тобто не там на пальцях хтось там десь там щось там казав, але є от господарство, є агроном, який це практикує, який це робить. Тому я сподіваюся, що ця інформація і для вас буде корисна, і при потребі ви зможете нею скористатися. А я, Ярослав, вам дякую. Як завжди, знаєте, тобто пазлик склався, і ми тепер <laughs> розуміємо, що і як робити при потребі. І дуже вам дякую, і будемо прощатися вже. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.